Без мене не поїде автобус. Дивіться, що в мене в штанах.
Переможці конкурсів.
Мені тих грошей не треба, мені треба Буковель.
Петра Яцика.
Нагороджується Левицька Соломія, учениця Старолисецького ліцею, за зайняте перше місце в другому етапі учнівської олімпіади з біології, за зайняте перше місце в другому етапі олімпіади з екології, за зайняте перше місце в другому етапі олімпіади «Як ти знаєш Біблію», за зайняте третє нагороджених та запрошуємо всіх до зали. Мистецтв «Наша ненька Україна» за зайняте друге місце в всеукраїнському конкурсі бандуристів «Живі струни».
Нагороджується Глинський Артем за зайняте перше місце у міжнародному фестивалі конкурсі мистецтв Ukrainian Spring. Нагороджується за зайняте друге місце у міжнародному фестивалі конкурсі мистецтв Талановиті серця.
Нагороджується Клим'юк Софія за зайняте друге місце у всеукраїнському конкурсі мистецтв «Українці Фест», за зайняте друге місце в обласному конкурсі виконавської майстерності, за зайняте друге місце в міжнародному конкурсі виконавців, виконавців на народних інструментах.
Нагороджується Лизень Єва за зайняте перше місце у міжнародному фестивалі конкурсі мистецтв Ukrainian Spring.
Нагороджується Рев'юк Соломія за зайняте перше місце у міжнародному двотуровому конкурсі мистецтв «Весна талантів».
Міжнародному багатожанровому дистанційному фестивалі конкурсі мистецтв Різдвяна зірка України.
Нагороджується Грабельна Вероніка між... за зайняте друге місце у міжнародному двотуровому конкурсі «Магічні зірки».
Ще раз вітаємо нагороджених та запрошуємо всіх до зали.
Перше місце у виставці конкурсу писанки за зайняте друге місце у конкурсі іграшок сувенірів.
Нагороджується Говзан Ангеліна за зайняте друге місце у фестивалі конкурсі Різдвяна містерія.
За у всеукраїнському фестивалі конкурсі «Хочу на сцену».
Нагороджується колектив Лисецькі лиси за зайняте перше місце у всеукраїнському фестивалі конкурсі Хочу на сцену.
Нагороджується хореографічна композиція «Лоліпопс» за у рамках всеукраїнського конкурсу «Чисті роси». Перше місце у конкурсі писанки в номінації «Сувенірна писанка» та за зайняте друге місце в обласному конкурсі духовної фотографії.
Нагороджується Феденько Андрій за зайняте друге місце у конкурсі командного розв'язування головоломок та за зайняте
Костянтин за зайняте друге місце у конкурсі «Знай, люби свій рідний край», за зайняте друге місце у обласному конкурсі духовної фотографії.
Нагороджується Пилипів Максим за зайняте перше місце у другому етапі обласного конкурсу «Знай, люби свій рідний край».
Нагороджується Клим'юк Софія за зайняте перше місце в обласному конкурсі «Знай, люби свій рідний край».
Нагороджується Березницька Діана за зайняте перше місце у другому етапі обласного конкурсу «Знай, люби свій рідний край».
Нагороджується Чугайда Софія за конкурсу «Знай, люби свій рідний край».
Нагороджується Бабінчук Тетяна за зайняте друге місце у другому етапі обласного конкурсу «Знай, люби свій рідний край», за зайняте третє місце у другому етапі конкурсу іграшок сувенірів.
Запрошуємо нагороджених до спільної фотографії.
Ще раз вітаємо нагороджених та запрошуємо всіх до зали. Нагороджується Середюк Артур за зайняте перше місце у другому етапі конкурсу іграшок сувенірів.
Нагороджується Гаврилюк Олександр за зайняте перше місце у другому етапі конкурсу іграшок сувенірів.
Нагороджується Решітник Матвій за зайняте перше місце в обласній виставці «Великодні передзвони».
Нагороджується Андрусишин Анна за зайняте перше місце у другому етапі обласного конкурсу поезії «Чисті роси».
Нагороджується Карабінович Христина за зайняте перше місце в другому етапі обласного конкурсу поезії «Чиські роси».
Нагороджується Третяк Ірина за зайняте перше місце у першому етапі обласного конкурсу духовної фотографії.
Нагороджується Зорій Марія за зайняте перше місце у першому етапі відкритого обласного конкурсу духовної фотографії.
Нагороджується Березовська Вікторія.
Сишин Катерина за зайняте друге місце у другому етапі обласного конкурсу поезії «Чиські роси».
Юк Аліна за зайняте друге місце у другому етапі конкурсу іграшок сувенірів.
Нагороджується Мартинів Софія за зайняте друге місце у другому етапі конкурсу іграшок сувенірів.
Нагороджується Гаврилюк Антоніна за зайняте
За зайняте друге місце у другому етапі обласного конкурсу «Знай, люби свій рідний край».
Нагороджується Феденько Уляна за зайняте друге місце у другому етапі конкурсу «Знай, люби свій рідний край».
Нагороджується Бойчук Любов за зайняте друге місце у другому етапі обласного конкурсу.
Друге місце в обласному конкурсі «Знай, люби свій рідний край».
Нагороджується Мазурик Євгенія за зайняте друге місце у другому етапі обласного конкурсу «Знай, люби свій рідний край».
Нагороджується Федорчик Ангеліна за зайняте друге місце у відкритому обласному конкурсі духовної фотографії.
Нагороджується Веник Еріка за зайняте друге місце у першому етапі, у першому етапі відкритого обласного конкурсу духовної фотографії.
Нагороджується Гутак Назарій за зайняте Лисецького ліцею.
Нагороджується Марків Микола Володимирович, вчитель образотворчого мистецтва Лисецького ліцею.
Військово-патріотичній грі «Сокіл Джура», у спортивних змаганнях «Надія нації» та чемпіонаті з футболу Ю одинадцять.
До нагородження запрошується секретар селищної ради Галина Матієшин.
Серцем єдиним ми Україна нагороджується команда Лисецького ліцею «Лисецькі лиси». За підготовку команди до конкурсу нагороджується Стасюк Любов Ігорівна.
За зайняте перше місце у всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл Джура» нагороджується команда Лисецького ліцею «Лисецькі лиси». Та за підготовку команди нагороджується Кочубей Олександр Андрійович.
За зайняте перше місце у змаганнях «Надія нації» нагороджується команда Старолисецького ліцею. Та за підготовку команди до участі в змаганнях нагороджується Білогубка Анатолій Степанович. Підготовку команди до конкурсу «Хоч на сцену. Хресна дорога» нагороджується Марків Микола Володимирович.
Нагороджується Ігор Пронь, вчитель фізичної культури Лисецького ліцею та капітани команд з волейболу, баскетболу та міні-футболу.